Друзі, доброго дня! Бачу в коментарях достатньо багато підписників задає питання щодо кредитування військових, і я би хотів більш детально розповісти на цю тему. І в першу чергу я би хотів розділити військових на дві категорії: це ті, хто хочуть взяти кредити, і ті, хто вже взяв кредити, наприклад, ще до війни. Які у них ситуації? І так, перша категорія — ті, хто хочуть взяти кредити. На жаль, банки не видають, немає ніяких програм для військових. Якщо військовий навіть і звернеться з заявкою про оформлення, отримання кредиту звичайного, як фізична особа, банки бачать, що це військовий, і не видають кредити. Тобто з видачею кредитів для військових ситуація важка, не видають кредити. Друга категорія — це військові, які вже взяли, наприклад, до війни кредити і на даний момент їх виплачують. Для них є така лояльність, яка надає можливість не платити відсотки по кредиту та не платити штрафи і пені, які були нараховані з моменту зарахування його до частини військових, до військових і до моменту закінчення воєнного стану. Але є одне але. Треба звернутися до банку та подати заявку з ксерокопіями документів, або військовий квиток, або довідка з військової частини. Це для тих, хто на даний момент є військовослужбовцем, або якщо ви резервіст, то треба довідку з військової частини, за якою ви закріплені. Також можуть родичі подати ці документи, звернувшись в банк. І я хочу ще звернути дуже важливий момент. Якщо ви подаєте заявку і прикладаєте до заяви оці ксерокопії документів, обов'язково вимагаєте ксерокопії заявки, яка зареєстрована вхідним реєстраційним номером в банку, щоб у вас було розуміння, що заяву прийняли офіційно і заяву будуть розглядати офіційно. Також в заявці напишіть, ви хочете отримати довідку або відповідь від банку про те, що вони надали вам можливість не платити відсотки по кредитам або штрафи по кредитам, або ж довідку про те, що банк відмовив, якщо буде така відмова, і на основі чого. Цей документ дасть вам можливість в майбутньому захищати свої права, оця ксерокопія з реєстраційним номером, якщо банк все ж таки відмовить. Є такі випадки, що банк крутить-вертить і в результаті нараховує все ж таки відсотки військовим та штрафи та пені.